Христос рождається, славімо Його! Це вітання сьогодні лунає по всіх околицях нашої країни. Ось і минув ще один рік, рік нашого життя, рік нашої історії, кожного особисто, нашого краю і нашої землі, і цілого світу. Хочу в сьогоднішній день побажати в цей новорічний і цей різдвяний час, щоби Божа любов завжди була присутня в нашому житті. Нас дуже багато навколо нас різного негаразду, негативу. Але пам'ятаймо завжди, що світло завжди перемагає темряву, добро завжди перемагає зло. В сьогоднішній день і в цей час, святковий час, пам'ятаймо завжди за тих, завдяки кому ми можемо спокійно і гарно святкувати. Пам'ятаймо тих, завдяки кому наші діти можуть спокійно ходити в навчальні заклади і гуляти по вулицях, не здригаючись від вибухів і від снарядів. Дякуємо Богові за цей мир і спокій, який ми маємо тут, в нашому краю. Молімося за тих, хто захищає цей мир і спокій на східних кордонах нашої країни. Стараємося завжди пам'ятати про наших доброчинців і тих, хто робить нам добро. Бажаю усім вам здоров'я, Божого благословення. Бажаю, щоб ваші серця ніколи не зачерствіли байдужістю і лінивством. Бажаю, щоб наші серця були завжди наповнені вогнем любові, і наш розум завжди був холодний до різних проявів цього світу. Нехай Бог благословить вас, ваші сім'ї, ваші родини, нехай подає здоров'я і всіх гараздів, і Божого благословення всіх ваших добрих намірах і добрих справах. Святами усіх! Христос рождається, славімо Його!